У період з 20 березня до 20 квітня поточного року у Вінницькій області тривав весняний комісійний огляд доріг. Ми оцінювали стан дорожнього покриття автомобільних доріг та вулиць населених пунктів, а також залізничних переїздів. Все це задля того, щоб підготувати їх до експлуатаційного утримання у літній період. Особливу увагу приділяли стану проїзної частини та приведенню вулично-дорожньої мережі в безпечний стан, тобто ліквідації ямковості, осідань, колійності, поновленню дорожньої розмітки і встановленню дорожніх знаків, облаштуванню аварійно-небезпечних ділянок, місць концентрації ДТП та забезпечення освітлення наземних пішохідних переходів.
Обстеження ми проводили за допомогою дорожньої спеціалізованої лабораторії. Основними недоліками утримання вулично-дорожньої мережі є ямковість, колійність, напливи та зношені дорожні знаки і дорожня розмітка. За результатами такого обстеження за неналежне експлуатаційне утримання вулично-дорожньої мережі ми притягнули до адміністративної відповідальності 24 посадових особи. Також видали 33 вимоги по усуненню виявлених недоліків. Ще одну особу притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання вимоги працівників поліції. При виявленні недоліків під час проведення весняного обстеження та роботу щодо їх усунення було проінформовано відповідні структури.